Богдане, а ти знаєш, що двадцять другого січня в Україні відмічають День Соборності України?
Так, знаю.
А ти знаєш, що таке День Соборності?
Так. День Соборності – це державне свято, приурочене історичній події, яка відбулася двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. На Софійській площі в Києві був проголошений акт Злуки об'єднання з У Н Р і У Н Р в єдину Україну.
З Днем Соборності, Богдан!
І тебе з Днем Соборності!
Артемій, скажи мені, будь ласка, ти знаєш, який сьогодні день?
Так, сьогодні День Соборності України.
Добре, а скажи мені, будь ласка, як ти розумієш слово соборність?
Соборність – це недоторканність її кордонів та її народу.
Добре, а коли це сталося, пам'ятаєш?
Це сталося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Що саме сталося?
Тоді було проголошення акту з'єднання Української Народної Республіки і Західної Української Народної Республіки. З того часу Україна повернула все, що її е,
Належало, так?
нале-, на, так, на, так, так, належало е, по історії.
Добре. Е, скажи мені, будь ласка, а яка мета у кожного з українців?
Е, відстояти кожен е, кілометр нашої держави заради дітей і світлого майбутнього.
Добре. Скажи мені, будь ласка, сину, точніше відповіси на останнє питання. А що би ти хотів побажати усім українцям у цей день?
По-перше, я би хотів всіх привітати і тебе, мамо, з Днем Соборності України.
Дякую.
А по-друге, я хотів би всім побажати мира і чистого неба над головою. Слава Україні! Тримайтеся!
Героям слава! Я також тебе, синку, поздоровляю з Днем Соборності нашої держави. Для мене соборність – це рівно незалежність. Я тобі бажаю незалежності і щоб це було невід'ємною частиною твого щасливого життя.
Дякую.
Так? І а, що ви будете зараз робити? Зараз в чаті я вам а, відправляю покликання на такий інтерактивний а, кросворд. Так? Заходьте, будь ласка, в чат і переходьте за тим покликанням. Так. Всі зайшли? Всі побачили, всі знайшли?
Так.
Так, добре. Я цей кросворд, відповідно відкрию, так, у себе на екрані, щоб його можна було бачити. Так, добре, дітки. Отже, кросворд про те, що ми з вами знаємо про День Соборності України. Тобто ви натискаєте, так, на будь-яку літеру, читаєте питання і пропонуєте відповідь на це питання. Так, хто готовий розпочати? Будь ласка, Богдан, слухаємо тебе.
Перше.
Угу. Так, яке там питання? Перше.
В першому питання е, місяць, в якому відзначається День Соборності.
Так.
Січень?
Січень, так, добре. Ну, ось ви заповнюєте, так, а я відповідно заповнюю так, щоб ми... Ой, вибачте, я... Так, угу, це я така молодець, я не переклала, і зараз у мене, скоріше за все, в Zoom вже не, вже не вийде це зробити, так, у мене зберігся англійський шрифт, но тоді ви заповнюєте, так, отже, це січень. Добре, наступне запитання, хто готовий? Так. Аль- Альбіна, а ну-ка, натискай, будь ласка, друге запитання.
Друге запитання. Місто, в якому було проголошено акт злуки.
Так, будь ласка, в якому місці?
Е,
Ну, я вам розповідала про це на початку, хто уважно слухав. Ну, як називається столиця нашої країни?
Київ.
Київ, так? Тобто ось можете заповнити, щоб зрозуміти, що ви правильну відповідь знайшли. На жаль, так, я не зможу цього зробити, тому що я не перемкнула шрифт. Так, Єгоре, будь ласка. Третє, а ну-ка.
Я хотів на
Ну, добре, так, але ж ти можеш натиснути третє, так, і...
так, третє. Історична подія, що символі... е, що символізує об'єднання українських земель. Е,
Так, як називається?
Соборність.
Соборність, так, тобто ось ви можете вдрукувати в цей кросворд соборність. Так, добре. Наступне, Богдан, четверте запитання.
А, так, четверте. Символ єдності українського народу.
Так, хто може сказати? Це, до речі, один із символів нашої держави.
Герб. А, прапор.
Ну, тут начебто прапор, так, підходить, але це не прапор.
Прапор? Ні. Ні.
Так? Цей запис ще а, такий ем, зашифроване слово воля в цьому записі, так, в цьому символі. Цей символ, а, це не герб, це не герб, подивіться, так, там все ж таки літер більше.
Герб. Герб. Тризуб.
Тризуб,
Тризуб.
Тризуб.
так, тризуб. Тобто ось ви можете для того, щоб зрозуміти, що ви правильно дали відповідь, а, так, ви можете ввести це слово, я думаю, що у вас все це виходить у вашому кросворді. Так, п'яте запитання. Віка, будь ласка, натискаємо.
Колір українського прапора, що символізує мирне небо, синій.
Угу, синій, так, тут дійсно, тут е, підходить слово синій, так, або насичено такий блакитний колір. Добре, Евеліна, будь ласка, натискаємо шосте питання.
В мене воно не загружає.
В тебе не... Ну, все, я зрозуміла.
Значення слав.
Так, будь ласка.
Значення е, слова, слова е, соборність.
Так, ось ми з вами визначали це одне із головних значень слова соборність. Так.
Єдність.
Єдність, дякую, Даша, дійсно, єдність. Так, добре. Даша, будь ласка, знаходь сьоме запитання, що там у нас зашифровано.
Так. М, Ну, День Соборності.
Так, історична подія, що об'єднала українські землі. До речі, це ну, не соборність, ви бачите, так, що літер тут менше, але це слово сьогодні вже звучало на нашій виховній, виховній годині. Що відбулося, яка подія відбулася між Українською Народною Республікою та Західною Народною Республікою? Ця подія називається на літеру З. Хто запам'ятав це слово?
Злука.
Злука, так, Даш, молодець, злука у нас. Так, це у нас було сьоме запитання, так, рухаємося далі. Будь ласка, Ліза Скорич, восьме запитання. Натискаємо.
Угу. Назва річки на мосту, через яку українці вперше утворили живий ланцюг у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Дніпро.
Так, Дніпро, так, це відбулося в Києві, так, це дійсно, це Дніпро, так, скажімо так, головна річка нашої країни. Добре, дев'яте запитання. Аліна, будь ласка, натискаємо.
Назва угоди, підписаної двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року між У Н Р і З Н Р. Акт.
Акт, так, таке коротке, так, слово, акт, добре. Ну і останнє запитання, будь ласка, Альбіна Абіхот. Натискаємо, десяте.
Назва площі у Києві, де урочисто проголосили Акт Злуки.
Угу. Так, я говорила вам про це, як називається, згадуємо, головна площа Києва. Так, хто пам'ятає?
Головна площа Києва.
Хто знає, як називається головна площа нашої столиці? Віка, будь ласка.
Софіївський.
Так, Софійська площа, так, ось у нас з вами сюди і входить Софійська площа, так, добре. Отже, діти, так, все це ми з вами а, зробили, повторили, перевірили, а, так, і тепер я можу а, запис.
Добрий день. В якій країні ти живеш?
Я живу в Україні.
Які ти знаєш символи України?
Я знаю символи України, калина та вишита сорочка.
Які ти знаєш міста України?
Львів, Кам'янське, Миколаїв, Київ, Запоріжжя, Одеса.
А за що ти любиш Україну?
Тому що в Україні є багато цікавих міст.